Вітаю вас! Ви слухаєте в прямому радіоефірі і дивитеся на нашому сайті програму «Ми разом». Сьогодні про те, як громади споряджають вояків антитерористичної операції. Практично немає такої області в Україні, включно з Луганською і Донецькою, щоб люди не збирали гроші, не збирали харчі, не збирали одяг і все, що необхідно для того, щоб бійці були захищені, для того, щоб дати можливість тим, хто захищає Україну, виконати свою місію. Дивіться, ось ми зібрали дані, і ці дані є на нашій карті. Зараз ось бачите її на нашому екрані, а ті, хто захоче її подивитися, зайдете на наш сайт і подивитеся, то там видно, що окрім Криму, практично скрізь місцеві громади своїми ресурсами роблять так, щоб вояки, які вирушають з їхніх громад, з їхньої землі, з їхніх містечок і сіл, мали те, що їм потрібно. І сьогодні ми запросили до нашої розмови людину, яка вважається, ну так, ви не любите це слово, найстарішим, але мером, який найдовше керує міською громадою, людину, яку обирають багато років поспіль, мера Славутича, міського голову міста Славутич Володимира Удовиченка. Вітаю вас.
Доброго вам здоров'я. Доброго здоров'я.
Спочатку люди дзвонили п'ять шість п'ять, а потім, коли зрозуміли, що не можуть контролювати, куди підуть ці гроші, і Міністерство оборони взагалі каже, що воно, по суті, ще навіть не змогло витратити їх ні на що, тому що є там якась процедура, громадяни знову взялися, як і під часи, в часи Майдану, вирішувати проблеми своїми силами. Що в Славутичі відбувається?
Так. І, і це правильно, що так відбулося, тому що виявляється, що ніхто не був готовий до такої ситуації, до таких протиріч, величезних протиріч і проблем, з як, які з'явилися в Україні, і, і в тому числі і армія, і в тому числі всі служби надзвичайних ситуацій, з питань надзвичайних ситуацій. Тому, звісно, що громадянське суспільство в Україні, на мій погляд, все-таки народилось. Хай воно слабеньке, хай воно протирічне, але воно народилось. І ми можемо сказати сьогодні, що не просто йде війна, не просто йде шалена боротьба, а йде війна і боротьба за незалежність України, за справжню незалежність України. І, і водночас, водночас стає на ноги українське громадянське суспільство, без якого, без цього процесу неможливо думати про майбутнє, переконаний в цьому. І, і ще одне дуже важливо, коли ми говоримо з вами сьогодні, найактуальніша тема – це е, модель побудови влади і модель відносин суспільство-влада, влада-суспільство, яка не витримує в Україні і не витримувала ніякої критики. І тому дуже важливо саме в цей період часу і е, подивитись, а що таке місцеве самоврядування, а що, що, що взагалі, що це за влада, що вона може і, і що вона повинна робити. Тобто сьогодні паралельно йде іще соціальне замовлення, на міс... реалізується соціальне замовлення на місцеве самоврядування.
Ця проблема для України надактуальна. нуль сорок чотири чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять наш студійний телефон, долучається до нашої розмови. Але розумієте, ви говорите як політик. А люди дуже часто не можуть навіть так дуже гарно, красномовно розказати про те, що вони роблять, але роблять дуже важливі справи. От я пропоную, давайте тоді подивимося і послухаємо розповідь про те, зокрема, як допомагають буковинці із Чернівців, розповідає Лю- Юлія Бондарюк.
Спільними зусиллями цей девіз міста Чернівці зараз актуальний як ніколи. Військовим буковинцям, які нині перебувають на сході, допомагають усім краєм. Щоб волонтерам було де працювати, міська влада виділила їм два кабінети у мерії. Дівчата-активістки збирають кошти та відправляють мікроавтобуси з допомогою для бійців. Пакують вантажі зазвичай ночами. Списки найнеобхіднішого передають самі бійці.
Бувають, бувають і несподівані якісь замовлення, такі специфічні. Наприклад, у нас були хлопці, які зенітно-мінометні війська, які попросили у нас футбольний м'яч. На питання, навіщо вам футбольний м'яч, вони сказали, що тренування і підготовку ще ніхто не відміняв.
Допомагають буковинці хто чим може. Хтось купує бронежилети, а хтось приносить макарони.
У нас есть такая история интересная. Отец сына, который находится сейчас в горячей точке нашей страны, хотел ему купить лично бронежилет. На что боец ему сказал: папа, либо ты покупаешь всем нашим ребятам, сколько ты можешь, либо ты не покупаешь мне вообще, потому что мне будет стыдно. И этот отец, он пожелал остаться неизвестным, купил двадцать бронежилетов.
Бронежилети, форму, наколінники дівчата пакують так, щоб замаскувати. Адже посилки ще треба провести крізь блокпости сепаратистів.
Недавно ми відправляли одну посилку, там хлопці просили воду, вологі серветки, тому що в тій місцевості, де вони знаходяться, абсолютно немає води, дуже великі проблеми з цим. То ми вибирали воду специфічно, щоб вона була в півлітрових пляшечках.
Разом з бронежилетами і харчами дівчата-волонтери передають листівки, на яких пишуть побажання для бійців. Ви наші герої, ми вас любимо, повертайтеся. Кажуть, моральна підтримка для бійців не менш важлива, ніж матеріальна. Юлія Боднарюк, «Ми разом», Радіо Свобода.
Наш колега Левко Стек був під Слов'янськом, і він бачив, як бійці АТО читають ось такі от листівки. Це, знаєте, теж така підтримка, яку від серця від серця йде.
Величезно.
А скільки з Славутича хлопців бере участь в антитерористичній операції?
Величезно. Величезно. Е, уявіть собі, ось е, місто двадцять п'ять тисяч жителів. Причому місто, е, е, де головні колективи, це де державне спеціалізоване підприємство Чорнобильська атомна електростанція, Атомремонтсервіс і підприємство управління У Ф З О по експлуатації об'єктів Чорнобильської станції. Тобто вони мають всі, всі, да, і всі мають бронь.
Інженери висококваліфіковані.
І разом з тим сьогодні Славутич, славутичани, шістдесят три людини мобілізовані, шістдесят три і плюс двадцять спецпризначенців. Це хлопці із батальйону спецпризначення, які е, працювали по охороні Чорнобильської атомної електростанції. Вони сьогодні там виконують свій обов'язок.
Пане міський голова, вони мають бронежилети і каски?
І так, у нас е, е, по каскам ще проблеми є, але е, вчора ми повністю вирішили проблеми по бронежилетам. І е, якщо е, е, зараз е, усі.
Гроші хто збирав?
Ну, перше, я буквально маленьку історію. Славутич як ніколи був готовий до цього. Чому? Тому що перші наші випробовування проходили і необхідність допомоги була пов'язана з Кримом і з нашим кораблем, під шефним нашим кораблем Славутич. Наша команда більше ста чоловік там, яка відстоювала Україн, Україну. І хлопці так і залишились українцями, так і перейшли на, продовжили служити Україні. І ми в той час, з перших днів, ми їм допомагали. Це дуже, це окрему передачу треба. Зараз командир корабля і Два помічника його були на дні міста сьомого числа. Вони дякували славутичанам за ту підтримку, яку ми їм надавали. І збирали гроші. Ніхто нікого не заставляв. Люди, люди самі несли до, до військкомату. У нас через військкомат і управління з питань надзвичайних ситуацій, вони координували це все. Під контролем було, тому що ви знаєте, як копійки ці дуже важливо, як ви казали, тендерні процедури і все. Тут все було прозоро, чисто і було зібрано, от приклад один тільки, ми ще із Ігорем Кондратюком ще провели передачу, програму «Караоке на Майдані» за моєю пропозицією на підтримку корабля Славутича. Ми на рівному місці зібрали двадцять дві тисячі гривень. Можна уявити собі таку суму. І навіть ще до того, ще і Ігор Кондратюк ще поклав свої, свої програмні гроші. Тобто все вийшло навпаки. Оце патріотизм і об'єднання навколо цієї проблеми.
Пане міський голова, а от скажіть мені, на вашу думку, от що таке змінилося в людях?
Тому, да.
Тому що раніше все-таки всі говорили, люди пасивні, людей нічого не цікавить, люди займаються лише своїм власним життям. А що змінилося в людях, що вони тепер готові ділитися останнім для того, щоб захистити того вояка антитерористичної операції?
Я, я вам хочу сказати, от на мій погляд, зараз в, в житті реалізується філософія, філософія чуття єдиної родини. От саме вона зараз реалізується. І е, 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 бажання людей, намагання людей прийти один одному на допомогу. Співчуття з'являється людське, народжується, я вам хочу сказати, людські нові стосунки і відносини між людьми. Не тільки суспільні відносини в цілому, а і між людьми. І ви подивіться, і зараз прийом сімей, біженців. У нас в маленькому містечку вже шістнадцять сімей. Є мама, приїхала із п'ятьма дітьми. І дуже багато, тільки інформація пішла, і вже зацікавлені славутичан усіх, усім допомагати. Уже дві дитинки в дитячому садочку, вже мамі знайшли роботу. Підприємець один взяв, зняв однокімнатну поки що квартиру, тому що вона приїхала до родичів і немає житлової площі. Тобто автоматично все працює.
Давайте послухаємо, є слухач. Говоріть, будь ласка, нагадаю, що у нас у студії міський голова Славутича Володимир Удовиченко. Ми вас слухаємо, ваше запитання.
Доброго вечора. Мене, мене звати Валентина, я телефоную з Київщини. Не скільки запитання, скільки як репліка, подяка. З одного боку, подяка тим людям, які дійсно зараз збирають. Ми всі, хто як може, звичайно, допомагаємо матеріально нашим хлопцям. І хочеться їм, тим, хто може зараз це почути, можливо, хто тільки відправляється на передову, сказати такі слова, можливо, вони хоч трошки підтримають і знали, щоб вони знали, що ми за них молимося. Вертайтесь живі додому, батьки, наречені, сини. Ви власну долю свідомо кидаєте в пекло війни. Еліта нації справжня, без фальші, регалій і звань. Спасибі, мужні, відважні, за мирне майбутнє світань. Щоденно в молитві кожній благаємо Бога Отця, щоб кулі лихі ворожі не ранили ваші серця. Рішучі, сміливі, гідні і, певно, найкращі із нас. Вертайтесь живими, рідні, країна збідніє без вас. Хай Бог береже всіх наших захисників.
Ми вам, Валентино, і ще про хороший приклад зараз розкажемо про те, як у Львові і на Львівщині збирають вояків антитерористичної операції.
Там як війна майже. Дякуємо героям за нашу неньку Україну.
Дякую, що захищали нашу країну.
Маленькі львів'яни пишуть слова подяки українським бійцям, дітлахи малюють українські прапори, квіти, сонце, щоб бодай подарувати усмішку воякам. Адже на сході України їм вкрай складно, без належної військової амуніції та нормального харчування. Восьмирічна Ліда Дідич малюнками не обмежується. Військовим допомагає, роздаючи листівки із закликом підтримати бійців.
Найбільше їм потрібно їсти, бо них немає.
На базарі встановлені банери, а поруч візки. Усі охочі можуть покласти продукти, перелік на дошці. Щодня активісти Майдану і представники громадських організацій збирають понад півтора тисячі кілограм допомоги. Серед волонтерів Сергій Глотов, який змушений був залишити Луганськ через загрозу для власного життя.
Мы отправляем в разные воинские части продукты. Долгое время мы собирали деньги и на эти деньги покупали просто большое количество продуктов. Но э, с продуктами есть там проблемы, есть потребности, и мы решили э, запустить акцию по сбору продуктов. И каждый день отправляем, каждый день передаем эти продукты.
шістсот бійців, які недавно поїхали з Львівщини на полігон у Дніпропетровськ, мали лише дев'ять бронежилетів. Сім з них надали активісти. Люди допомагають не лише продуктами, але й наметами, спальниками, карематами, генераторами, посудом, біноклями, тепловізорами. На схід передали вже понад дві тисячі касок і близько тисячі бронежилетів, розповів координатор самооборони Львівщини Валерій Веремчук.
Кількість амуніції, яка передана військовим, пішла вже на тисячі шоломів, жилетів. Сьогодні інша проблема.
Знайти це за кордоном навіть, це є дуже складно. Склади Польщі, що називається, вже порожні. Вже ми там співпрацюємо і з Німеччиною, і з Італією по цих питаннях. І, на жаль, влада, знову ж таки, в тому числі обласна влада, не дала жодних, не зробила жодних дій, кроків для того, щоб завести ці засоби захисту в Україну.
Чиновники не допомогли, тому каски і бронежилети львів'яни переносили через українсько-польський кордон самотужки, декларували як особисті речі, щоб оминути законодавчі труднощі. Амуніцію роздали бійцям спецбатальйону «Львів». Найбільше львів'яни побоюються, щоб зібрані продукти і речі потрапили безпосередньо у руки військових. Майданівець Богдан Масляк розповідає, посилки доправляють різними шляхами, щоб вантаж не перехопили сепаратисти.
Люди щоденно гинуть. Якщо ми не будемо цього робити, тоді питання, хто це буде робити?
До підтримки армії долучилися навіть театрали. На вилучення за квитки гроші купують оснащення для вояків і сподіваються, що усі українські військовослужбовці повернуться додому живими і неушкодженими.
Щоб вони до... повернулися до, до своєї хати. хати.
Галина Терещук, Ми разом, Радіо Свобода.
А у нас у студії, нагадаю, Володимир Удовиченко, міський голова Славутича. Поділіться ви з нашими слухачами і глядачами своїм способом вирішення, як ви знайшли бронежилети, з ким домовлялися, чи його вони виробництва.
Це, це найскладніша проблема була. І, причому тут кілька проблем. І, до речі, перші бронежилети, вісім бронежилетів, ми закупили в воєнторзі, як це не дивно. Причому це перші належної якості четвертої ступені.
Належної якості?
Всього у нас, а далі, а далі з допомогою народного депутата, я йому, користуючись нагодою, щиро вдячний, Ярослава Москаленка, ми придбали ще сорок жилетів. Причому всього в нас четвертого, шостого ступенів. Причому ціни абсолютно реальні від три тисячі шістсот, тобто не ті, які сьогодні називають. То на сьогоднішній день от Славутичу вдалося придбати сорок вісім жилетів. А тепер є ще одна проблема, як їх доставити. І от перша, сьогодні зранку група із семи чоловік виїхала із Березані, наших славутичан, і нам вдалося їм зразу передати вісім жилетів, ще й передати один. Тобто це оптимальний варіант. А є проблеми, щоб мати цих хлопців, щоб передати їм жилети вже на місці подій, які там відбуваються, тому що це дуже складно. Тут ми працюємо спільно і з автомайданами, і, і бензини, і хлопці, які самі бажають поїхати, і велика вдячність спецпризначенцям, особливо командиру Фролову Андрію Миколайовичу, який на себе взяв на себе взяв координацію цієї допомоги і доставки її для своїх призначенців, спецпризначенців, яким, якими опікується Державне спеціалізоване підприємство Чорнобильська АЕС. Ми прямо закріпляємо адміністратора з профспілковим комітетом, Атомремонтсервіс і надаємо цільову допомогу. І крім того, і тих, хто по різним батальйонам попадає в процес антитерористичної операції.
Може так статися, якщо все-таки завершиться добре, що от саме в цьому і виникне той осередок міста, селища, села, яке дасть можливість потім вирішувати будь-які проблеми, які є у цієї громади, тому що зараз вирішуються надскладні завдання. У нас ще є досвід із Черкас, і там дуже цікаво, тому що цим займається самооборона, і є ось поради від їхніх активістів, які розказують, як вони, власне, доправляють ці вантажі. Давайте подивимося, готувала Дарина Бунякіна.
Родина Прусаків про потреби бійців антитерористичної операції дізналася в одному з черкаських супермаркетів. Андрій та Наталя разом із донечкою Анною довго не роздумували. Одразу закупили та принесли товари першої необхідності.
Можливо, і нашого тата визвуть, то ми вирішили допомогти хлопцям. Хоч маленькою якоюсь допомогою, хоч скільки змогли. Хай служать, захищають нас.
У холі штабу самооборони справжній склад продуктів та речей. Мішки, заповнені макаронами, ящики з крупами та печивом, пакети із засобами гігієни. Самооборонці кажуть, вже два місяці черкащани активно допомагають військовим та бійцям територіального батальйону «Черкаси». Автівки із зібраними речами відправляють на схід України по кілька разів на тиждень, каже черкаський автомайданівець Юрій Козієнко.
Банку згущенки ніхто не носить. Як носить, то зразу п'ять або й десять. Крупи, цигарки, білизну, шкарпетки. От зараз принесли люди буквально ну, мішок запакований шкарпетками для вояків. Хто як може, так і допомагає. Все залежить від того, які статки в людини.
Також черкащани перераховують гроші на спеціальний рахунок для українських вояків. За день можуть зібрати близько семи тисяч гривень. Значну частину цих коштів активісти самооборони вже витратили на п'ять маскувальних сіток натівського виробництва. Кажуть, однієї такої вистачить, щоб сховати танк чи Бе Те Ер. Що саме необхідно бійцям, самооборонці дізнаються безпосередньо від військових.
Наши люди повезли на блокпост ближайший к Славянску помощь. Приехав туда, увидели, в каком состоянии находятся ребята, после чего э, приехали сюда, и было принято решение собирать, делать сбор и точечно, целенаправленно завозить туда военных.
За кожну витрачену гривню самооборонці обіцяють звітуватися. Від першого дня роблять фотопідтвердження передачі зібраних речей. Світлини публікують на своїх офіційних сторінках в інтернеті. Дар'я Бунякіна, «Ми разом», Радіо Свобода.
Ось завершуємо наш ефір. І що ще головного із ваших порад, з вашого досвіду не прозвучало для тих громад, хто хоче допомагати військовим?
Ще е, потрібно звернути увагу на те, що, виявляється, це проблема комплексна. Мобілізовані хлопці, які воюють, а тут залишились їхні сім'ї, і в кожного проблема. Тому це, це надважлива річ.
Дуже важлива річ.
І вони телефонують, і якщо там проблема в сім'ї, нема кому допомогти, то там з нього, в нього в думках е, своє. Тому дуже важливо, щоб мі-, органи місцевого самоврядування, місцевої влади звернули зразу увагу на тили цих хлопців, те, що ми і зробили, і прийняли відповідне рішення по програмі «Турбота», і кожного взяли на облік, і зараз займаємося постійно, кожного дня приймаємо рішення про допомогу цим людям. Наступне питання – це біженці чи переселенці, чи як на, назвати їх сьогодні. Їх, та, їх теж треба приймати і цими відносинами демонструвати те, що Україна єдина, саме цими відносинами. І крім того, я е, хотів би ще звернути увагу на е, тих, хто керує операціями цими, все-таки на певну координацію, навіть і е, е, доставки цієї допомоги до конкретного адресата, щоб якось це, хоча б це було централізовано, хоч в якійсь мірі було централізовано, тому що це тяжко.
Ви хочете сказати, що в штабі антитерористичної операції немає людини, куди можуть звернутися волонтери чи, наприклад, міські голови.
Я, я, Абсолютно.
Правильно я розумію?
Я хочу сказати, що ця робота не налагоджена, а пройшло достатньо часу. І коли по телефону е, поговориш із е, е, хлопцем, він такого, звісно, що він в емоціях, все, але дуже просте, що і дощ, і холод, і, і захворювання, і цих ліків нема, і, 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 і інколи куска хліба нема. Ну, ну такого не можна.
І все це під кулями і під обстрілами мінометів.
І під кулями, і під бажанням патріотизму зробити щось, щоб країна жила і розвивалася.
Я вам дякую, Володимире Петровичу, за участь у цій програмі. Сподіваюся, ваші поради будуть корисні, щоб усі, хто поїхав з Славутича в, для участі в АТО, повернулися. І це я бажаю так само усім, хто живе в Україні. Всім нам миру і всім нам перемоги, всім нам щастя і всього найкращого. Це була програма «Ми разом», провела її Ірина Штогрин. На все добре.
Спасибо.